Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про додавання та віднімання мішаних чисел. Поїхали! Спершу подивимося на додавання. Нагадую, для того, щоб додати два мішаних числа, ми окремо додаємо їхні цілі частини та окремо додаємо їхні дробові частини. Давайте розглянемо такий приклад. п'ять цілих одна четверта додати три цілих п'ять шостих. Бачимо, що у дробових частин наших мішаних чисел різні знаменники. Тож спочатку потрібно звести їх до спільного знаменника. У першого дробу знаменник чотири, у другого шість. Їхнім спільним знаменником буде число дванадцять. Отже, додатковий множник до першого дробу буде три, а до другого дробу буде два. В результаті наші дроби перетворюються на наступні. п'ять цілих три дванадцятих та три цілих десять дванадцятих. Тепер, коли у наших мішаних чисел однакові знаменники у дробовій частині, ми можемо виконати додавання цілих частин окремо та додавання дробових частин. п'ять плюс три буде вісім, а коли ми додаємо дроби з однаковим знаменником, то чисельники ми їхні додаємо, а знаменник залишаємо той самий. Тобто до трьох нам потрібно додати десять, це піде у чисельник, а знаменник залишається дванадцять без змін. В результаті такого додавання ми отримаємо вісім цілих тринадцять дванадцятих. Можна помітити, що дробова частина нашого мішаного числа – це неправильний дріб. Нагадую, що неправильним є дріб, у якого чисельник такий самий, як знаменник, або більший за нього. І це якраз саме той випадок. Якщо дріб у нас би вийшов правильним, то відповідь можна було би так і залишити. Але якщо дробова частина у нас є неправильним дробом, то потрібно з неї ще виділити цілу частину. Тобто тринадцять дванадцятих ми маємо ще додатково перетворити на мішане число. Отже, тринадцять дванадцятих ділимо тринадцять на дванадцять з остачею, і виходить одна ціла одна дванадцята. І фінально ми отримаємо вісім цілих, до яких ми маємо додати одну цілу одну дванадцяту. В результаті отримаємо остаточну відповідь дев'ять цілих одна дванадцята. Тепер розглянемо віднімання мішаних чисел. Якщо ми хочемо виконати віднімання мішаних чисел, то ми окремо віднімаємо цілі частини і окремо віднімаємо дробові. Що ж, давайте розглянемо віднімання для тих самих чисел, що ми розглядали і додавання. Але тепер знак у нас, звичайно ж, змінюється з плюса на мінус. Тобто маємо такий приклад. п'ять цілих одна четверта мінус три цілих п'ять шостих.
Знову ж таки, дробові частини мають різні знаменники, тому нам потрібно звести їх до спільного знаменника. Ми це вже робили в попередньому прикладі, тож давайте просто продублюємо те, що ми записували раніше. Замість п'ять цілих одна четверта пишемо п'ять цілих три дванадцятих, а замість три цілих п'ять шостих пишемо три цілих десять дванадцятих. Це ті самі перетворення, що були і до того. Проте бачимо, що ми не зможемо виконати віднімання дробових частин, адже перша дробова частина є меншою за другу дробову частину. Тому нам потрібно буде позичити одиничку в цілої частини в першому числі. Тобто прибрати від п'яти одиничку, але за рахунок цього збільшити чисельник. Пам'ятаємо, що одиничка – це у нас дріб, який має однаковий чисельник та знаменник. І оскільки у нас тут знаменник дванадцять, то одиничку ми позичаємо у вигляді дванадцяти дванадцятих. Ну і ще плюс тих три дванадцятих, які були спочатку, сумарно виходить п'ятнадцять дванадцятих. Тому наше перше число перетворюється на наступне чотири цілих п'ятнадцять дванадцятих. І вже від цього числа ми зможемо спокійно відняти три цілих десять дванадцятих. Виконуємо окремо віднімання цілих частин, чотири мінус три буде один, і від п'ятнадцяти дванадцятих віднімаємо десять дванадцятих. Чисельники віднімаємо окремо, знаменник без зміни. В результаті вийде п'ять дванадцятих. І остаточна відповідь для цього завдання одна ціла п'ять дванадцятих. Нічого додатково ми тут скоротити не можемо, дробова частина у нас є правильним дробом, тому нічого додатково виділяти не треба, а отже на цьому можна і завершити розв'язання цього прикладу. Що ж, друзі, ми подивилися з вами на прикладах, як додаються та віднімаються мішані числа. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних темах.